Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про диких тварин. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках я руденька білочка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у бірлозі гріє боки. Хто це, малята? Так, вірно, це ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі, від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, малята? Так, вірно, це вовк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Так, це зайчик. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблуко, грибочки, золотисті листочки. Так, вірно, це їжачок. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вільне ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Сподобалось вам, малята? До побачення, до нових зустрічей!